Дракон Лун – володар вод, що несе владу і дощі. У самому серці океану, за кораловими стінами і перлинними воротами, спить істота розміром із гору. Його тіло в'ється, мов річка, що не знає берегів. Це Лун, небесний дракон, що керує усіма водами світу. Він не дихає вогнем, він дихає дощем. Його подих викликає хмари, а рух вусів народжує блискавку. Луска на його тілі світиться, як шліфований нефрит, а погляд спокійний і глибокий, як саме море. Його обожнюють імператори, бо Лун – це символ не просто сили, а божественного права на правління. Його прихильність приносить рясний врожай, повні ріки та спокій в країні. Та варто прогнівити Луна, і море повстане. Хвилі зметуться, змиваючи цілі міста, ніби їх ніколи і не було. Чому Лун – це більше, ніж дракон? Бо він – це втілення рівноваги. Його сила у стриманості, його гнів у бурі, він нагадування, що справжня влада не в руйнуванні, а в здатності утримувати силу до потрібного моменту.